Коли зверталася Ірина до вас. І пам'ятаємо її таку дуже красиву цитату: "Наше життя – це всього лише коротка мандрівка задля високої ідеї". Вона цю ідею пронесла настільки гордо, настільки могла, бо вона сама була ідеєю, сама була боротьбою, сама була величчю, сама була неповторністю. Генії не вмирають, вони просто стають іншими. І, напевно, вона на сьогодні живіше всіх живих, тому що кожне слово, яке колись вона сказала нам, озивається зараз в серцях тисячі людей.
Самі душу слугині Твоєї упокой.
Ірина Фаріон – це сьогодні та людина, яка заставляє нас постійно переосмислювати ті слова, які ми деколи до кінця розуміли, коли вона їх казала при житті. І я хочу дуже сильно подякувати всім, хто постійно і постійно в соціальних мережах публікує її відео, її цитати. Я вам щиро дякую, тому що людська пам'ять, ви знаєте, її треба постійно підживлювати.
І на віки віків.
Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.